Ну, на пересильному, що, власне, було ще цікаве, що одним з таких сенсаційних днів то завжди був банний день. Значить, ну, всіх заганяли в баню. Значить, баня була, треба було перейти подвір'я на другій стороні нашого бараку, де ми були, була та баня. Причому виглядала вона таким чином, що заходило ще в першу кімнатку, таку кімнату заходило ще, і там кидали зверху такі обручі. Якось так було, що там на підвищенні стояв надзиратель і кидав кожному такий обруч, кожен повинен був роздягнутися і на той обруч населити, обруч так защіпався тут, на такий обруч треба було заселити свій одяг. Все, в чому ти був одягнений, заселялося на той обруч і видавалося йому. І якась така була карусель, їхала з гаками такими, з крючками, і на той гачок ми зачіпали цю свою, і вона заїжджала туди на прожарку. А решта після того заходила ще в баню. Значить.